Сьогодні я буду формувати пухлики та пришивати їх до уставки. Робити їх зовсім не складно, треба лише розуміти послідовність дій і не нехтувати підготовчими процесами. Схематично це виглядає так. Визначаю верхній край рукава і на дві нитки нижче роблю намітку по схемі. Вліво від центра дві нитки, виколюю голку, рахую три вниз, три вліво, вколюю голку, три вліво, виколюю, три вгору, три вліво, вколюю. Це один пухлик. Далі відраховую вісім ниток вниз і прокладаю контрастною ниткою допоміжну намітку по схемі дев'ять три дев'ять. Далі вісім ниток вниз і повторюю те саме ще раз. Далі одна нитка вниз і по схемі три.